Привіт! Останній тиждень нам подарував дуже багато цікавих новин. Тому довелося обирати, про що розповісти. Сподіваюсь, вам сподобається. Всесвіт наживо, сорок другий випуск. І поки ми не почали, одразу подякую всім, хто підтримує канал фінансово, підписками та вподобайками. Саме завдяки вам канал розвивається та зростає. Дякую вам. А тепер до суті. І чомусь мені одразу згадалось бородате питання. Є дві новини – хороша і погана. Тому і почнемо з поганої і будемо розганятися. Місія Peregrine наразі є однією з найбільших невдач в історії дослідження космосу. Станом на неділю, чотирнадцятого січня, апарат перебував на відстані триста вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів за орбітою місяця, і траєкторія польоту показує, що він повертається назад на Землю. У компанії Astrobotic припускають, що посадковий модуль згорить в атмосфері нашої планети в четвер, вісімнадцятого січня, тобто завтра. Після успішного старту на борту новітньої ракети-носія «Вулкан», це сталося восьмого січня, усі бортові системи та більша частина корисних навантажень на борту модуля Peregrine працювали добре. Ба більше, вони навіть зараз відправляють дані на Землю. Здавалося б, усе йде за планом для першої американської місії, метою якої є посадка на місяць уперше за п'ятдесят два роки. Але насправді у посадкового модуля є велика проблема, яка виникла буквально через кілька годин після старту із Землі. Через несправний клапан у руховій системі модуля стався витік палива, який тривав протягом кількох годин. У результаті практично все паливо випаровувалося в космос, що не дасть змоги модулю приземлитися на місяці, як планувалося двадцять третього лютого. Тепер траєкторія польоту апарата змінилася. Він облетів місяць і прямує в бік нашої планети. У компанії Astrobotic використовують дані лабораторії реактивного руху НАСА для того, щоб стежити за польотом пошкодженого модуля. У компанії заявили, що витік палива сильно сповільнився, що не дивно, адже палива полетіло так багато, що тиск у баку значно знизився. Цей витік продовжує змінювати траєкторію польоту Peregrine, і в Astrobotic все ще намагаються визначити, які можуть бути ще альтернативи у місії. Тим часом астроном-любитель Тоні Дан проаналізував дані лабораторії реактивного руху НАСА і підрахував, що Peregrine має увійти в атмосферу Землі над східною частиною Австралії. Через те, що посадковий модуль важить лише двісті вісімдесят вісім кілограмів, малоймовірно, що навіть уламки апарату долетять до нижніх шарів атмосфери після того, як модуль згорить у верхніх шарах. Посадковий модуль Peregrine є першим приватним місячним посадковим модулем, створеним у США. На його борту перебуває двадцять корисних навантажень, зокрема п'ять від НАСА. Апарат разом із невеликим місяцеходом мали протягом приблизно десяти днів досліджувати місяць. Успішна посадка модуля стала б першим в історії приземленням приватного посадкового модуля на місяці. Але цей прорив знову відкладається.
Але, як то кажуть, не місяцем єдиним. Останнім часом наша сусідка по орбітам не дає спокою дослідникам. Ось і черговий тиждень не минув для Венери дарма. Науковці вважають, що на планеті, де температура піднімається до чотирьохсот шістдесяти градусів за Цельсієм, є місце для примарних холодних атмосферних об'єктів. Хоча Меркурій розташований найближче до Сонця, усе ж найспекотнішою планетою в сонячній системі є Венера. На поверхні цієї дуже негостинної планети температура становить у середньому чотириста шістдесят чотири градуси за Цельсієм. Але, як показали супутникові знімки та комп'ютерні моделі, на висоті приблизно ста двадцяти кілометрів над поверхнею планети температура може знижуватися до мінус ста вісімдесяти трьох градусів за Цельсієм. Учені вважають, що за такої температури вода і вуглекислий газ можуть конденсуватися в частинки льоду. Із цих частинок можуть сформуватися крижані хмари. Якщо температура падає нижче, ніж сто вісімдесят три градуси за Цельсієм, то хмари збільшуються в розмірах. Автори дослідження кажуть, що через те, що атмосфера Венери в основному складається з вуглекислого газу, крижані кристали вуглекислого газу ростуть, а потім швидко осідають в атмосфері планети. Вчені припускають, що внаслідок такого процесу у середньому шарі атмосфери Венери відбувається перенасичення як аморфною твердою водою, так і кристалічним льодом із вуглекислого газу. Це означає, що хмари з водяного льоду можуть постійно оточувати Венеру, тоді як час від часу утворюватимуться недовговічні крижані хмари з вуглекислого газу. Дослідники припускають, що холодні хмари діють як пастка для води і запобігають виходу частинок в космос. Так відбувається утримання води в атмосфері Венери. Автори дослідження кажуть, що теоретично примарні крижані хмари з вуглекислого газу на Венері можна побачити, якби вони б стали більшого розміру, щоб розсіювати достатню кількість світла та якби вони існували досить довго. А так імовірність їх прямого виявлення дуже мала. Як показує моделювання, найімовірніше, ці недовговічні хмари в середній частині атмосфери Венери трохи схожі на перисті хмари на Землі. Але, судячи з усього, ми ще не скоро будемо досліджувати Венеру так само якісно, як місяць. Тому давайте знову повернемось на наш супутник. НАСА змінило графік запуску перших за півстоліття астронавтів на місяць під час місії Артеміда-три. Якщо спочатку американці планували пілотовану місію на наступний рік, то нещодавно стало відомо, що цей історичний політ відбудеться лише восени дві тисячі двадцять шостого року. Але про свої амбіції відправити астронавтів на місяць також раніше вже заявив Китай. Тож поновилися розмови в експертному середовищі про те, що США та ка ен ер розпочали нові космічні перегони. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році американцям вдалося виграти в битві за місяць у колишнього ес ер ес ер. І адміністратор НАСА Білл Нельсон вважає, що США знову здобудуть таку саму перемогу.
Адміністратор НАСА Білл Нельсон не вірить у те, що Китай зможе випередити США в тому, хто перший висадить своїх астронавтів на місяці найближчими роками. Хоча факт існування космічної гонки між двома країнами він визнає. Виступаючи на прес-конференції для американських ЗМІ, Нельсон заявив, що США потрібно стежити за тим, щоб під прикриттям звичайних наукових місій Китай першим не відправив своїх астронавтів на місяць. Але він відкинув припущення, що США можуть програти в цих космічних перегонах, навіть незважаючи на труднощі, що виникли з новою місячною програмою Артеміда. Запуск астронавтів на місяць перенесли через те, що досі немає ясності з розробкою посадкового модуля від компанії SpaceX, а також через виявлені технічні проблеми космічного корабля «Оріон». SpaceX має підготувати для НАСА посадковий модуль, створений на основі космічного корабля Starship, але два випробувальні польоти цієї транспортної системи закінчилися вибухами. Наступного місяця компанія Ілона Маска планує провести третій випробувальний політ Starship. Нова місячна програма Артеміда отримала свою назву на честь давньогрецької богині. До речі, а ви задумувались, чому місії обрали саме таку назву? Є версія? Напишіть в коментарях відповідь. І одразу, там поряд, можна клікнути в підписку та дзвіночок. Не забувайте це робити. Отже, Артеміда була, згідно з міфами, сестрою Аполлона. Пам'ятаєте такого? Думаю, стовідсотково пам'ятаєте, але я про всяк випадок нагадаю, що ім'я цього бога отримала успішна місячна програма НАСА, яка тривала з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий роки. Тобто саме та програма, яка висадила перших людей на місяць. Відповідаючи на запитання журналістів, Білл Нельсон заявив, що Китай хотів би висадити астронавтів на місяці раніше, ніж США, але він не думає, що у цієї країни вийде це зробити. Якщо Китай раніше заявляв про висадку астронавтів на супутнику Землі до дві тисячі тридцятого року, то Нельсон сказав журналістам, що найімовірніше НАСА вдасться здійснити пілотовану місію у дві тисячі двадцять шостому році. Найцікавіше, що і Китай, і США прагнуть висадити астронавтів в одному і тому самому регіоні поруч із південним полярним полюсом місяця. Вважається, що тут знаходяться великі поклади водяного льоду, а воду з цього льоду можна використовувати як для пиття, так і для створення кисню і водню. Цей цінний ресурс стане в пригоді астронавтам для багатьох цілей, зокрема і для виробництва ракетного палива. Сам же Китай планує у дві тисячі двадцять сьомому і дві тисячі двадцять восьмому роках запустити до місяця пілотовані космічні кораблі, щоб перевірити нові технології. У першому випадку космічний корабель має облетіти навколо місяця без екіпажу. Це вже зробило НАСА дві тисячі двадцять другого року за допомогою космічного корабля «Оріон», а потім вже з астронавтами.
Я точно буду відслідковувати розвиток цих подій і обов'язково буду тримати вас в курсі в телеграм-каналі та Instagram. Обов'язково підпишіться за посиланнями в описі до відео. Ну а тепер саме час від далеких космічних подорожей перейти до ще більш далеких космічних подорожей. Подорожей через простір-час. Точніше, ми поговоримо про сам простір-час. У сучасній фізиці одним із найбільших завдань є пошук методу для опису явищ як у космічному, так і в мікромасштабі. Більше ста років для опису реальності в космічному масштабі ми використовуємо загальну теорію відносності, яка успішно пройшла безліч перевірок. З цієї теорії ми пам'ятаємо, що Альберт Ейнштейн використовував викривлення простору часу для опису гравітації. Незважаючи на питання, що залишилося, що стосується темної матерії та темної енергії, сьогодні це вважається найкращим методом аналізу минулого і майбутнього Всесвіту. Для опису явищ на атомному рівні застосовується квантова механіка, що радикально відрізняється від загальної теорії відносності. Вона використовує плаский простір час і зовсім інший математичний апарат, а реальність сприймається як хвиля ймовірностей подій, що вимірюється з обмеженою точністю. До речі, дуже раджу подивитися відео на каналі, що присвячене саме відносинам, у лапках, звичайно, між теорією відносності та квантовою механікою. А ми повернемось до новин. У статті, опублікованій в журналі Frontiers in Physics, був представлений метод, що поєднує ці описи, що призводить до несподіваного висновку. Чи можна вирівняти викривлений простір час? Виявляється, існує математичний об'єкт, названий Алена-тензор, який дозволяє описувати фізичні явища так, що викривлення простору часу може бути плавно налаштоване. У викривленому просторі часу це призводить до рівнянь Ейнштейна, а в пласкому дозволяє використовувати класичні методи релятивістської фізики і піддається квантовому опису. Показано, що такий повзунок простору часу працює для гравітації та електромагнетизму, а Алена-тензор дозволяє додавати додаткові поля. Це створює можливість узгодження раніше суперечливих описів інших відомих полів. Побічним ефектом цього є те, що певний елемент рівняння веде себе як космологічна стала в рівняннях Ейнштейна, що може допомогти пояснити природу темної енергії. Також передбачається існування додаткової сили, крім гравітації, що може допомогти у поясненні темної матерії. Однак будь-яке гарне відкриття має свою ціну. Який же всесвіт навколо нас? Висновки статті означають кінець роботи з об'єднання двох великих теорій. Запропонований метод вимагає подальших досліджень та ретельного коригування описів полів. Але це безсумнівно нова надія і перспективний напрямок для подальших досліджень.
Тому, можливо, скоро ми почуємо про більшу кількість полів, вирівняних за допомогою повзунка простору часу. Однак використання запропонованого методу пов'язане з певною ціною, яка, мабуть, є найбільшим викликом. Якщо розроблений метод виявиться правильним, тим, який вчені шукали сто років, це також означатиме, що весь світ навколо нас – це лише поле, що постійно коливається, а сам простір-час – лише спосіб сприйняття цього поля. Це найнезвичайніший висновок, що вимальовується з рівняння Алена Тензор. На сам кінець хочу дізнатися у вас, чи сподобалось вам це відео. Дайте про це знати за допомогою вподобайок та коментарів. А якщо можете, то підтримайте канал гривнею. Всі посилання ви знайдете в описі до відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!